Тепер нам треба дати визначення трансферу. Дуже часто люди мають таке дуже просте уявлення про це. Дуже часто думають, а я знаю, що таке трансфер, це перенос того, що в минулому, на те, що відбувається зараз. Але між минулим і теперішнім є один такий проміжковий крок: це психіка пацієнта. Тому ми про трансфер не думаємо в таких межах, як з минулого в майбутнє, а як трансфер того, що відбувається в психіці пацієнта, а те, що є зараз, тому що цей трансфер може відбуватися будь-ким, це ну, з усіма нами. В терапії в нас є шанс з цим попрацювати. і Найчастіше, втім, в інших ситуаціях ми це просто навіть не помічаємо. Отже, більш точне визначення трансферу це активація внутрішніх об'єктних стосунків у стосунках із терапевтом. Фокус тут на цих внутрішніх стосунках цих внутрішніх. У образах себе і інших, як саме зараз вони відчуваються пацієнтом. Ми це робимо, тому що коли ми працюємо із репрезентаціями об'єктних відносин, якраз дає нам можливість дуже дуже близько підходити до досвіду. Ось в тому прикладі, який я вже давав вам, чоловік, який описував свої музичні інтереси і мав панічну атаку. Це був його моментальна була його реакція ця тривожність на активацію діади. Як я казав, ми відчуваємо. Це коли якраз працюємо з такими моментами, з тим, що відбувається саме зараз. Більше маємо від того, аніж від того, коли ми говоримо про якийсь минулий досвід. Втім, важливо розуміти, що ці інтерналізовані образи зв'язків з інших, вони не такі буквальні відбитки того, що було у минулому. Вони модифікуються. Це минулий досвід. Інтерналізується як ментальні репрезентації, дуже часто вони підсилюються, тому що відбувається процес модифікації, зміни в психіці. В цілому, це неусвідомлений процес. Наші бажання, страхи, наші викривлення, захисти. Коли ми говоримо про пацієнтів із межовою патологією, в них дисоційовані ці внутрішні стосунки, як ми щойно бачили на прикладі шизоїдно параноїдної організації, це окремі сегменти досвіду пацієнта. І тут ми маємо фантазії про переслідування або про ідеальні стосунки, і трансфер нам чітко не говорить про минуле пацієнта. Трансфер дає відбиток того, що відбувається зараз.